Всім доброго-доброго дня, мої любі дітки! До нас сьогодні завітав олівець-малювець. А що ж це він приніс? Погляньте. Та це ж ведмедик, його улюблена іграшка. Дітки, я впевнена, що в кожного з вас є своя улюблена іграшка. А я вам покажу свого улюбленого сірого зайчика. Коли мені сумно, я його обіймаю, і мені стає тепло, затишно, спокійно, і тому мій настрій завжди покращується. А ви розкажіть про свою улюблену іграшку. Чим вона така особлива для вас? І давайте кожен з нас намалює свою улюблену іграшку. Та спочатку підготуємо наші пальчики. Наші пальчики маленькі, наші пальчики гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по лужку гуляти йде. Чудово! Тепер приступимо до роботи. Спочатку намалюємо нашому іграшковому зайчику голову. Ось так я проведу витягнуте коло. Та що ж далі? Зайчик, як відомо, відрізняється від інших тваринок довгими-довгими вушками. Ось так. Праве вушко та ліве вушко. Так, так, так. Тепер нам потрібно намалювати зайчику тулуб. Є, намалювали. Далі я хочу намалювати для зайчика оченята. Зайчик може бути трішки косооким з таким цікавим заячим поглядом. Тож малюю праве та ліве око. Додаю виразності в погляді. Далі намалюю зайчику носика ось такої трикутної форми. Далі подарую зайчику своєму усмішку, щоб він був добрим та веселим. Ось так. Поставлю тепер на щічках крапочки для вусиків. Давайте тепер намалюємо зайчику лапки. Тепер намалюємо зайчику лапки зліва та справа. Є. О, забула за вуса. Звісно, що ж це зайчик без вусиків?
А ще у зайчика є задні лапки, які відрізняються від передніх. Вони більш сильні та такі ось крупніші за розміром. Тепер додам акценту в вушках, проведу ось таку лінію, щоб потім виділити її кольором. Наш вухань ще без хвостика. Тепер вже в нього є куций хвостик та веселий чубчик. Ось так, такий ось зайчик в мене вийшов. Я малювала зайчика ще сірого кольору. Він ще не готовий до зими, а тільки збирається запасатись вітамінами на зиму. Тож, можливо, далі я додам йому морквинку, зроблю для нього такий подаруночок. Так, вперед будемо розфарбовувати. Мій зайчик ще не змінив шубку, тож я беру сірий колір і поступово зафарбовую. Оченята вуханчику зроблю зеленим, виділю носик рожевим, а також вушка всередині та лапки знизу. Ось такий іграшковий зайчик у мене вийшов. Я додам трошки зеленої травички, нібито він гуляє на лужку, а також подарую йому соковиту морквинку, його улюблений смаколик. А ви, дітки, також намалюйте свою улюблену іграшку та надішліть мені фото. З нетерпінням чекаю та до нових зустрічей!